Вітаю, друзі! Давно не бачилися. З вами майстриня каліграфії і засновниця студії каліграфії «Тонка лінія» Таня Марцес. Я у себе в телеграм-каналі показувала невеличкий огляд маркерів та сейнпенів і брашпенів Kuretake у порівнянні з маркою Pentel і отримала декілька відгуків, що було б добре це все зберегти, наприклад, на Ютубі у вигляді огляду. Я не певна, що в мене вийде дуже широкий такий і детальний огляд, бо я буду роздивлятися всі ці інструменти з точки зору каліграфії, але давайте перейдемо і подивимося, що ж нам пропонує Kuretake. У нас із вами буде 4 тестові групи. Перша тестова група – це 5 тестових груп. Перша тестова група – це маркери, подібні до сейнпену із фетровим, але маленьким і гнучним кінчиком. Друга тестова група – це в нас маркери із синтетичним кінчиком, але маркери. Третя група – це в нас брашпени, кольорові і некольорові, які можуть перезаправлятися, тобто це не маркери, це більш довготривалий інструмент, більш довговічний. Третя група – це в нас пласкі маркери. І четверта група – це щось блискуче, п'ята. Трошки збилася з калькуляції, але я думаю, все більш-менш зрозуміло. Що ж, давайте починати. Це маркер Синпен. Це маркер, у якого тонкий, фетровий, але гнучкий кінчик, який не псується так швидко, як у звичайних фетрових маркерів. І, як ви бачите, Kuretake виглядає дуже подібно, візуально, сам кінчик, хоча ця ручка-маркер виглядає інакше. Як же він веде себе на письмі? Я порівнюю обидва чорного кольору. Це в нас Pentel. Я займаюся каліграфією вже більше 6 років, і весь цей час, вже десь 6 років, я пишу маркою Pentel, сейнпенами і брашпенами, бо якраз влітку 6 років тому я закінчила курс каліграфії брашпенами, тож мені цей інструмент дуже звичний. Що я хочу сказати про Kuretake? Ви бачите, візуально виглядає так само, можливо, навіть більш чорний-чорний.
Мені здається, що цей маркер Kuretake, він м'якіший. І мені доводиться трошки докладати зусиль, щоб керувати ним, щоб лінії виходили граційними, мені доводиться трошки його складніше керувати. Але візуально я зовсім не бачу ні по ширині, ні по інтенсивності. Можливо, цей трошки інтенсивніший, але у Pentel є ще якийсь Sign Pen Intensive, я його зараз не діставала, я порівнюю зі звичайним. Тому це може бути заміна, це може бути аналог, їдемо далі. Дуже важливий для мене матеріал — це Pentel Sign Pen Artist, тому що він має такий кінчик синтетичного ворсу, який дозволяє писати більш як брашпеном, як пензликом. І аналог — це Clean Color Real Brush Zig від Kuretake. І якщо ми придивимося, ми бачимо, що у Зіка трошки довший ворс, але набагато так, трошки довший, але набагато ширший ворс, що не робить їх повноцінним аналогом, але може бути. Тож, Pentel Artist зручний тим, що він може робити досить невеличкі за розміром написи, давати текстури, а бачите, я якраз пишу на такому папері, який дозволяє нам зробити текстуру на зернистому. І, що сказати, цей пензлик дає можливість робити як якісь маленькі елементики, так і більш великі нажимні. Тобто я можу писати і більші літери за бажанням, і менші. Також, в залежності від швидкості, в нас змінюється трохи характер лінії, але про це ми сьогодні говорити не будемо. Що ж, Kuretake? Ми бачимо, що Kuretake не дає нам робити таку тонку лінію, яку давав Artist. Тобто артистом можна було писати дуже звично до сенпенів, тільки більш текстурований край. А Зіг він дає Clean Color Він може давати більшу нажимну лінію, дуже тонку, дуже таку тонку. Ми з вами можемо написати, але це дуже важко. Треба писати прям самим-самим кінчиком ворсу. Це не дуже зручно, проте зручно писати масштабніші якісь літери. Ще помітила, що кінчик, через те, що цей пензель м'якіший, ви, напевно, навіть чули при письмі, ця щетина, вона жорсткіша. У пентеля щетина жорсткіша, через це він пружніший в написанні, а у Kuretake цього маркера набагато м'якіша щетина. З одного боку, це дає нам можливість дуже м'яко писати, з другого боку, нам складніше робити, наприклад, оці тонкі закінчення одним рухом, тому що складніше керувати таким ніжним інструментом. Але я хочу порівняти розміри, напевно, брашпенів. Оцей Kuretake Z Color, Clean Color, вибачте. Це наш Artist. У Pentel є Pocket Brush, який більш схожий за розміром, але він товщий. Бачите, товщий, довший. І у Pentel є, так, Pentel будуть з цієї сторони, а Kuretake з цієї сторони. Так, також у Pentel є аквабраші різних розмірів, їх можна або заповнювати водичкою для розмивання, для малювання, але для каліграфії вони дуже класно підходять, бо дуже пружній кінчик і довгий ворс, і оцей сам кінч, самісінький кінчик, бачите, така тоненька ворсинка. Я у своєму першому брашпені її обрізала, а того робити не треба, бо ця ворсинка, вона навпаки дає можливість малювати такі тонкі деталі. І ви бачите, за діаметром Clean Color він наближений до цього тоненького аквабраша, тільки довший. Далі у нас найбільший, не найбільша, є ще Color браші, і вони набагато товщі, вони за розміром дуже схожі до широких аквашів, яких у мене нема під рукою зараз. Бачите розмір, так? Тобто це товста така вже щіточка масивна, якою можна робити більше за розміром літери. І я взяла білий, щоб перевірити, по-перше, як воно пише на темному кольорі, по-друге, подивитися, яка щетина Який ворс, і ми бачимо, що Kuretake – це така сама маленька щіточка, як і у Klean Color. Вони не роблять більшу щіточку набагато, тому зараз ми це ще подивимося, як виглядає на папері, на різних паперах, тому що білий ми на білому не перевіримо. Проте я розумію, що у пентелів було набагато більше розмірна сітка, яка дає можливість створювати каліграфічні роботи брашпеном різних розмірів. Колори ми порівняли, це в нас Pentel Pocket, і він дає можливість, він у мене вже давно не заправлявся, але ви бачите, що не можна писати великі літери. Що таке Pentel Pocket? Pentel Pocket. До речі, інколи мені навпаки подобається така текстура розірвана, бачите? Pentel Pocket – це ручка, в яку вставляється картридж, і за допомогою цього картриджу ви вже пишете каліграфію. Його можна або перезаправляти чорнилом через шприц, або вставляти нові картриджі. Це зручний формат, щоб брати кудись, бо ви берете з собою картриджі і не морочитеся. Є ще Steel Brush, ой, Steel Brush, Steel Blue колір у мене. Color Brush. Він дає ще товстіші лінії. Постійно треба трошки підтискувати на нього, щоб була постійна подача чорнил. Ви бачите, що розмір літер стає все більший, тому що в нас більший, я не знаю, чому я пишу Pocket знов, але це в нас Color Brush, і ним ми можемо робити набагато більші написи за розміром. Це зручно в роботі, і також можна їх і вмочувати кудись, і заправляти, і плюс ці браші вони йдуть з рефілом. І ми одразу порівняємо акваш. Щоб не заправляти його, я його буду просто вмочувати в помаранчеве чорнило.
Звісно, якщо писати чорним кольором, то буде набагато видніше. Але ми бачимо, що всі ці три браші, вони дають вже більший розмір і можливість писати щось набагато крупніше. Тепер, щоб перевірити наш білий, написано, що його перед використанням треба ретельно збовтувати, і якщо аквабраш ми можемо піддавити, щоб був більш насичений колір, то я вже перевіряла, якщо ми так робимо з Kuretake, це працює трошки інакше. У нас виходить велике, велике калюжа. Це в нас буде браш Kuretake. Я сподівалася, що він буде писати набагато біліше. А якщо бачите, якщо я піддавлю, в мене з'являються соплі. То його не треба піддавлювати, його треба ретельно збовтувати. Давайте ще побовтаємо. Можливо, він... Ой, щось сталося з балансом білого. Сподіваюсь, потім це все вирівняється. О, став трошки, бачите, більш насиченим, але я не можу сказати, що він супербілий. На мій погляд, зручніше взяти звичайний пензлик і до нього додати... Так вирівняється баланс. І до цього звичайного пензлика використати гуаш, або взяти такий Pocket Aquash і взяти білу гарну гуаш чи Bleed Proof White, доктор Мартінсівський, і ним писати. Бо те, що я бачу зараз, мені блідувати. Ну, це може бути, якщо нема нічого іншого під рукою, але якщо ми хочемо насичені білі кольори, то ну таке. Якщо ми подивимося за розміром, то розмір, ну, може бути як акваш, дає тонші лінії, але таких великих нажимів, як Pocket, не дасть, або дасть із великими стражданнями. Йдемо з вами далі, і далі ми з вами перевіримо пласкі маркери. Мені дуже подобається час від часу брати з собою в подорожі чи вдома просто практикуватися зі звичайними пласкими маркерами, які дають змогу писати в'язь, наприклад, або готику, або італік. І мені дуже подобається маркер цей Faber-Castell, але їх і важко знайти.
І часто, коли я їх знаходжу, вони вже напіввисушені. Я знайшла ще маркери Pigma. Він ширший, він за шириною майже як Parallel Pen, але недолік, що <laughs> теж все, що я знаходжу, вони такі вже, бачите, майже висушені, і ними неможливо писати. А так хочеться взяти з собою в дорогу щось і не паралельку, бо в паралельках теж постійно закінчуються чорнила. І у Kuretake є каліграфі маркери такі, які дають можливість писати широку лінію. Тобто тут розмір – це плаский маркер. До речі, він двосторонній. І з другої сторони він також плаский, але вузенький. Це десь як помаранчева паралелька. Червона навіть за розміром. І цей розмір, він повністю ідентичний паралельці 3,4. І я цим маркером вже писала готику в прописах. Все класно дає можливість писати собі всі елементики, виводити. А погодьтеся, для того, щоб робити якісь ескізи, не завжди зручно. І не завжди зручно взагалі діставати чи перо, чи паралельки з собою таскати. Маркер – це такий зручний моментик. Тож, отакі штуки мені подобаються. Я собі прям купила, буду використовувати. Звісно, Kuretake я також буду використовувати, бо клінколорівський мені подобається розмір, і в них дуже великий асортимент кольорів, дуже-дуже великий асортимент кольорів. Оця штука, не знаю, під питанням. Сподіваюся, що може вона розковбаситься і стане писати краще, інтенсивніше. І в нас лишився з вами ще один блок. Це такі всякі кольорові блискучі маркери. Вони продаються набором, наскільки я розумію, і в них є... Вони також з двох сторін, одна сторона золота, одна сторона срібна. Срібна, так, я правильно все сказала. І тут є брашевий кінчик, але він фетровий. Тут є плаский, і він якраз за розміром, як оцей маркер, здається. І є звичайний округлий, ну, такий товстенький досить. З чим я хотіла їх порівняти? Мені дуже подобаються каліграфер маркери від Sakura Pentouch. Вони акрилові, вони дають неймовірне сяйво. І якщо ми візьмемо і щось, вони в мене, правда, вже тут застарілі лежать. Тобто, Коротше, їх зараз нема в Україні, на жаль, не завозять саме такі каліграфічні. Але ті, що були, вони дають супер круті, ви просто побачите зараз інтенсивність кольору. Золотий офігезний, він прям золотий, він не жовтий, тому що ці маркери, звісно, я вже тестувала, і золотий, він все ж таки такий, знаєте, жовтувато-зеленуватий. Ну, до речі, на камері гарно виглядає, але ви все одно бачите різницю, такий трошки зеленкуватий відтінок. А от срібло у них дуже достойне, воно не таке насичене, як ці маркери, але ці маркери акрилові, вони висихають, а ці прям супер. Золото мені не дуже подобається відтінок, а колір срібла, ну, знаєте, можна купити маркер чисто заради срібла, тому що можна писати на темному папері, і воно буде гарно виглядати. Але ж що, яку лінію воно дає все на світлому, на білому папері? Це срібло? Золото, звісно, мене не дуже привабило. Зараз воно ще вивітриться. Ну, звісно, в них оці тонкі маркери, які дають можливість писати, чи бізнес-курсив, чи просто малювати, що вам треба буде. Я їх ще не перевіряла на всяких матеріалах типу дерева, скла, тому що такі блискучі маркери, до них постійно запит, щоб вони гарно писали на склі, наприклад, на пластику. Але якщо ми подивимося на золото або на срібло, то досить достойно, мені здається. Срібло мені дуже подобається, а це все ж таки ці маркери, вони будуть набагато дешевші, ніж сакури. І сакури, я повторюсь, плоских зараз я не можу ніде знайти. Дивіться, слухайте, прям мені тут срібло не дуже подобається. Я у захваті. Друзі, от і все, таки вийшов швидкий і хаотичний трохи огляд маркерів. Мені просто хотілося показати, які вони лінії дають у порівнянні між собою, щоб якщо ви на щось таке дивилися, то ви розуміли, чи вартує, чи не вартує. На мій погляд, це і гарна альтернатива, і я не можу сказати, що це заміна, тому що все ж таки у Pentel ширша лінійка, Різних діаметрів та довжин брашів. У Kuretake в них оці маркери, і далі у них брашпени. І далі у них йдуть вже брашпени для східної каліграфії, тобто пензлі саме. Я їх не пробувала і, можливо, в них там якраз більші діаметри. Але я не певна, що мені було б то зручно. Маркер, оцей плоский, однозначно мій краш і блискучий, срібний. Я тепер прям буду з новим захопленням займатися каліграфією плоскими інструментами, дістану свої прописи з готики, пропишу. Сподіваюся, що цей огляд такий невеличкий був вам цікавий, і якщо у вас є якісь питання, які треба розкрити по матеріалах якихось, я із радістю прислухаюся до вашої думки і спробую ще щось запланувати таке. До зустрічі, па-па! А, до речі, я вже з вами попрощалася, але якщо ви дивитеся це відео, то, можливо, ви знаєте, можливо, не знаєте, що окрім того, що у нас є студія каліграфії у Києві, яка знаходиться біля метро Контрактова площа, також у нас є онлайн-курси з каліграфії, де не тільки довготривалі курси, а й майстер-класи для того, щоб ви могли спробувати один урок, дізнатися, чи підходить, чи цікавий вам цей стиль, і продовжити вже навчання на повноцінному курсі. Також у нас є PDF-прописи з каліграфії, з куперплейту, з бізнес-курсиву, з готики та із каліграфії з сайнпеном. Тож, якщо вам це цікаво, то переходьте за посиланням у профілі на наш сайт thinline.com.ua. До зустрічі! Па-па!